Виконуємо номер вісімнадцять із додаткової теми «Ймовірність випадкової події» підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Юля має шість монет. Малюнок сто шістдесят два. Вона навмання бере монету. Яка ймовірність події? Завдання перше. А. Узято монету номіналом п'ятдесят копійок. Друге завдання Б. Узято монету номіналом меншим від двох гривень. І С. Узято монету номіналом більшим за дві гривні. Приступаємо до виконання. Ймовірністю випадкової події називають відношення кількості випадків, що сприяють події, до кількості всіх рівноможливих випадків. У нас перша подія А. Узято монету номіналом п'ятдесят копійок. Кількість усіх рівноможливих випадків у нас дорівнює кількості монет. Кількість монет у нас шість. Монета п'ятдесят копійок у нас одна. Тому кількість випадків, що сприяють появі нашої події, один. І наша ймовірність дорівнює одна шоста. Завдання друге. Тепер у нас ймовірність Б. Знов же, кількість всіх рівноможливих випадків у нас шість, бо у нас шість монет. Наша подія узято монету номіналом меншим від двох гривень. Наші монети десять гри-, копійок, п'ятдесят копійок, одна гривня, дві гривні, п'ять гривень і десять гривень. Номінал менший від двох гривень. Це десять копійок, п'ятдесят копійок і одна гривня. Таких монет у нас три. Тому кількість випадків, що сприяють появі нашої події, буде три. І тоді ймовірність дорівнює три шостих, можемо скоротити на три, маємо одна друга. І завдання третє у нас подія С, ймовірність події С. Знову ж монет шість, тому кількість всіх рівноможливих випадків у нас шість.
Подія така: узято монету номіналом більшим за дві гривні. Більше за дві гривні у нас тільки дві монети, це п'ять гривень і десять гривень. Тому кількість випадків, що сприяють появі нашої події, буде два. І маємо ймовірність два до шести. Скорочуємо на два, маємо одна третя. Ми визначили ймовірність події. Номер вісімнадцять із додаткової теми «Ймовірність випадкової події» виконано.